Час від часу природа любить нам нагадувати, що ми не центр Всесвіту і що в будь-який момент будь-хто з нас може опинитись у шлунку великої риби. Саме так сталося в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли чотирьохметрова тигрова акула відригнула людську руку прямо в австралійському акваріумі. Ця подія спричинила поліцейське розслідування, що розкрило загадкові деталі, які залишаються повністю нерозгаданими і до сьогоднішнього дня. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на мій канал. Також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, посилання на Монобанку та на Buymeacoffee будуть в закріпленому коментарі. А тепер час розглянути цей злочин ще ближче. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року відвідувачі акваріума Куджі, що знаходиться в Австралії, очікували насолодитися чудовим полуднем, роздивляючись екзотичне морське життя. Хоча, звісно, вони отримали певний досвід, але це, ймовірно, зовсім не те, що відповідало їхнім очікуванням. Чотирьохметрова тигрова акула заплуталася в сітках місцевих рибаків, тож рибалки привели тварину до акваріуму для шоу. Наскільки я зрозуміла, вони не змогли випустити її назад у океан. Прибувши до акваріуму, акула, вочевидь, зазнала надзвичайної тривоги від виступу та викинула зі свого шлунка вміст, який включав птаха, щура та покалічену людську руку. Навколо панував хаос, та до місця події було викликано слідчих, щоб спробувати розібратись, що там власне сталося. Загалом, коли ви знаходите людську руку у шлунку акули, очевидним висновком є те, що решта людини, ймовірно, також знаходиться всередині акули. Смертельні атаки акул на людей рідкісні, але вони трапляються. І чотирьохметрова тигрова акула була, безумовно, достатньо великою, щоб поласувати людиною. Спочатку здавалося, що, ймовірно, нещасний власник цієї руки був або атакований акулою, або втопився, і акула просто взяла шматочок з його залишків. Але коли викликали лікаря, судмедексперта і експерта з акул, щоб проаналізувати знайдений доказ, вони обоє прийшли до висновку, що акула не відкусила знайдену кінцівку. Насправді, на руці не було слідів від зубів акули взагалі. Замість цього вони встановили, що для відокремлення кінцівки було використане лезо. Факт цього змінював все та означав, що поліція має справу не з нещасним випадком або атакою тварини, звісно, якщо акули часом не навчились користуватись ножами, а з вбивством, і поки без очевидних відповідей. Якщо акула не атакувала жертву, як так трапилось, що вона проковтнула її руку? Чи, можливо, вбивця розчленував жертву та по шматочкам скидав тіло у воду? Або ж вбивця безпосередньо годував акулу залишками? І найважливіше питання – кому належала та рука. Справа почала розкриватися як бутон квітки, коли детективи докладніше розглянули основний доказ – руку, шукаючи якісь сліди та підказки. Збирати докази з проковтнутої частини тіла було б складним завданням в будь-якому десятилітті, проте в тисяча дев'ятсот тридцятих роках судова медицина, ясна справа, була значно менш розвиненою, що ускладнило це завдання. Коли було розпочато розслідування, рука була досліджена на наявність незвичайних знаків або шрамів. Особливу увагу звернули на мотузку, що була зав'язана навколо зап'ястя. Якщо рука не була відокремлена в результаті нещасного випадку з мотузкою, то це говорило про можливість злочину. Проте ще важливішим, ніж мотузка, було татуювання двох боксерів, що знаходилися в позиції бою. Це було досить незвичайним татуюванням, тому детективи опублікували його фотографії та опис у місцевій газеті, сподіваючись, що хтось його впізнає. І, на щастя, чоловік на ім'я Едвін Сміт впізнав татуювання та власника руки. Це була рука його брата, сорокарічного Джеймса Джиммі Сміта, боксера, який нещодавно зник. І це справді незвичайний спосіб дізнатися, чому твій брат не відповідає на телефонні дзвінки. Хоча Едвін закрив питання щодо зникнення свого брата, ідентифікація його руки лише породила у поліції більше питань, зокрема, як рука Джиммі Сміта потрапила в акулу і де знаходиться решта тіла Джиммі. Поліція використала інформацію, надану Едвіном, щоб відслідковувати останні дії Джеймса та спробувати його знайти. І вони знайшли його досить швидко. Це був друг Сміта, який займався дещо злочинними справами. Коли була відстежена остання діяльність Джеймса, поліція встановила, що він грав в доміно з чоловіком на ім'я Патрік Брейді в барі місцевого готелю, що знаходився біля моря. За спиною Брейді було декілька попередніх судимостей, і він був відомий як доволі підозріла особа. Подальше розслідування відкрило той факт, що Брейді залишив свою квартиру відразу після зникнення Сміта, і справи стали ще гіршими для Брейді, коли поліцейські потрапили до його квартири. Вся вона була ретельно прибрана, меблі і постільна білизна замінені, а Брейді придбав новий довідник. Там навіть був весловий човен, який виглядав ретельно очищений згори донизу. Я не великий міський детектив, але це все виглядало досить підозріло. Поліція згодилася, вважаючи це дивним, що Брейді раптово вичистив свою квартиру і човен, коли рештки його друга викинула риба. Брейді став головним підозрюваним у розслідуванні. Проте, окрім цього, не було нічого, що пов'язувало його зі злочином, в тому числі і мотиву. Акваріум Куїджі закрився, і це завдало удару по розслідуванню. Було більше неможливо досліджувати його на наявність інших можливих доказів. Це також була втрата для акваріуму. Люди платили подвійну ціну, щоб побачити акулу-вбивцю. Патрік Брейді був основним підозрюваним у цій справі, без будь-яких доказів для затримання, допоки поліція не вийшла на водія таксі, що підвозив Брейді до будинку чоловіка на ім'я Реджі Ллойд Холмс наступного дня після зникнення Джеймса Сміта. Реджі Холмс був відомим кораблебудівником і бізнесменом, проте носив репутацію доволі небезпечної людини. Він використовував свої човни в страхових шахрайствах. Крім того, виявилось, що і Сміт, і Брейді працювали з Холмсом над його змовами, незважаючи на те, що спочатку Холмс стверджував, що не знає жодного з них. Поліція підозрювала, що всі троє працювали у якійсь незаконній діяльності і щось пішло не так, але вони не змогли витягнути жодної інформації від чоловіків. Холмс відмовився говорити і був звільнений після допиту. Поліція ж звинуватила Брейді, їхнього першого головного підозрюваного, але справа мала зазнати ще одного неочікуваного повороту. Після того, як поліція звільнила Холмса від допиту, він вийшов на своє швидкісне судно та вистрілив в себе, випустивши своє тіло за борт. На щастя, Холмс був не дуже точним, і куля, яка мала припинити його життя, лише поранила його, і він повернувся на судно майже без пошкоджень. Люди, які перебували на воді та бачили цей інцидент, викликали поліцію. Коли вони прибули, Холмс влаштував їм погоню на човні навколо гавані в океан, поки він нарешті не вирішив здатися. Після цього Реджі знову привели на допит, і на цей раз він розповів поліції повну історію того, що сталося з Джеймсом Смітом. За словами Холмса, Патрік Брейді вбив Джеймса Сміта, викинувши його більшу частину в океан у скрині. Але Брейді залишив руку Сміта і приніс її до будинку Холмса, щоб погрожувати. За словами Холмса, Брейді шантажував його, загрожуючи зробити те саме з ним, якщо він не заплатить за своє мовчання. Холмс стверджував, що коли Брейді пішов, він прив'язав вагу до руки Сміта за допомогою шматка мотузки та кинув її в океан. І, ймовірно, саме це було моментом, коли з'явилася акула. Насправді, це підтверджувало версію про події, оскільки рука Сміта дійсно була єдиною людською частиною, виявленою в шлунку акули. Згодом Холмс погодився розповісти свою версію подій в суді, проте за день до суду його знайшли мертвим у його автомобілі. Зважаючи на його попередню невдалу спробу покінчити з собою, може справді здатись, що він вчинив самогубство. Але все ж таки момент його смерті є доволі підозрілим. Таким чином, поліція не була впевнена, чи він вчинив самогубство, чи Брейді вбив його, щоб запобігти йому свідчити у суді. Також була теорія, згідно з якою Холмс найняв убивцю, щоб вбити себе, і його сім'я все ще могла отримати страхову виплату. Також Холмс зняв п'ятсот фунтів з банку за день до виявлення його тіла. Тому теорія про найманого вбивцю, хоч і є трохи фантастичною, проте виглядає доволі правдоподібно. В будь-якому випадку це стало великою проблемою, адже без свідчень Холмса не було достатньо доказів для засудження Брейді. Без його показань поліція не могла навіть довести, що Сміт загинув. Для них він міг блукати по Сіднею в цілому живий та здоровий, лише позбавлений однієї руки. Таким чином, без нових обставин і з єдиним доказом, відрізаною рукою, справа розпалася.
У вересні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Брейді був звільнений від усіх звинувачень, але тут же був заарештований за звинуваченням у фальшивомонетництві. Ну а що ви хотіли? Хлопець був злочинцем, і він не став раптово змінювати свою кар'єру через якусь балакучу акулу. Проте Брейді продовжував підтверджувати свою невинність у цьому злочині на протязі наступних тридцяти років, аж до своєї смерті у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Юридичний історик Алекс Кастлс залишається непереконаним в тому, що Патрік Брейді був здатний забрати життя Джеймса Сміта. Він також не бачив чіткої мотивації для того, що Брейді напав на Сміта, оскільки вони були друзями. У своїй книзі тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року «Вбивство акулячої руки» Алекс стверджує, що Сміт насправді був співробітником поліції, який був вбитий злочинцем на ім'я Едді Вейман. Алекс стверджує, що Сміт передав поліції критичну інформацію, що призвела до арешту Веймана. Тому Вейман вирішив помститися Сміту та змусив замовкнути його назавжди. Проте теорія Алекса залишається лише теорією. Офіційно справа про вбивство акулячої руки так і не була розкрита. І через дев'яносто років здається малоймовірним, що колись вона буде розкритою. Отже, що ви думаєте, що насправді сталося? Спасибі вам, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!